Всім добрий день. Хочу показати сьогодні двадцять перше грудня. Яка погода. Сьогодні замовляють плюс дев'ять. Ось стоїть мій прицеп, який я зробив до трактора свого саморобного міні. Купа листя треба сьогодні забрати. Це все, що я навозив, скільки дров, скільки дров навозив літом, майже осінню, цим прицепом і цим міні-трактором. Тут приблизно десь є тридцять складометрів, ну, приблизно десь біля тридцяти куба, тому що прицепчик бере в мене півтора куба. Це вже порубані так на грубо, бо в мене котел, йдуть дуже грубі поліна і довгі. Ну, і потім я вам ще буду показувати різні відео. На жаль, не маю зараз відео, як я то все возив прицепом, трактором. Але, думаю, постараюся вже як слідуючий раз буду їхати, то я вже знімлю відео, як я вожу дрова. Все, наразі всім дякую. Відео потім остальні будуть. Яка гарна сьогодні погода. Просто казка зимова. Все, всім дякую.